Мені, скоріш за все, треба. О, тут ці супергерої є! Я би ще по прапору хотів би попасти, якщо чесно. Отако. Стріляєм! Бем! ікс два! О, ми на хонки попали! Патрік, блін, у нього є квест, але він у нього дуже-дуже тупий. Я не знаю, як його проходити. Або то я тупий просто. <laughs> Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову на мапі Губки Боба. <laughs> Привіт, друже! І у нас є декілька незавершених квестів на цій мапі. Ви поставили дуже багато вподобайденів, та й в цілому, я думаю, ну, можна ще раз. Ну як ще раз, можна проходити нові квести, да, Сенді? В общем-то, ми відкриваємо нашу мапу і дивимося, що ми пройшли всього-навсього то три квеста. Зараз ми знаходимося біля Сенді, але якщо ми підемо ось сюди, то ми дійдемо до корабля летючого голландця. І тут є ще один квест, і зараз ми спробуємо його пройти. Але перед цим всім я би хотів попросити вас поставити купу вподобайок та підписатись на канал, тому що це ультра-ультра важливо. Так, спускаємося помалесенько, потихесенько. Вау! І тут є якір. Можливо, його треба якось підняти? А ну, опа! Лол. Так, друже. Хо-хо-хо, диви, який прикольний. Боб, ти бачив? <laughs> Так, давай з ним побазікаємо, що ти хочеш. Розкажи мені. Так, let's go, bro. Не знаю, що він хоче, чесно, але він мене відправив назад. Cannon Recover. У, пушки, пушки треба підбирати, братуха! І повернути назад. Так, у нас тут міні-паркурчик. Давайте спробуємо його пройти. Бенк, let's go. Перша пушечка, сюди на базу, погнали далі. Я бачу там ще одну. Добре, що вони підсвічуються, бо якби я їх просто так шукав довго, то я би був би в шоці, якщо чесно. І шукав би їх ультра довго, а то локація тут доволі велика, і добре, що вони є підсвічені. І ще, до речі, у мене появилася підзорна труба. Так, Боб. Ха-ха-ха. Я завжди хотів подивитися, що в тебе там в дирці. Але там пустота, да, бро? Так, я думав, кожен бачив серію, де в Губки Боба включався мозок, чи в Патріка, я не пам'ятаю точно, але мені треба знайти ще одну пушку. Я знайшов тільки дві, а третя не підсвічується. Чому? Можливо, вона в іншій стороні. Давайте підемо подивимося. Бо поки що, якщо чесно, опа, ондо вона прямо по курсу. Так, як туди до тебе попасти? Якщо я тако перепригну, бемк, тут трішечки паркурчика, бемк, бемк. І все, пушечка підібрана, але я думаю, що це всього-навсього тільки початок. Так, нам потрібно повернутися до нашого корабля. Окей. Ну як нашого? Він не наший, але ми зараз туди підемо. Ми допомагаємо летючому голландцю. Так, let's go до якоря. Якорь нас і піднімає, получається, на поверхню. І ми вже обалдеть. Так, а ну, друже, я тобі все приніс. Yes. Опа. Можна стріляти. Так, почекай. Отако. Стріляй. Почекай, почекай. Я не... Ладно, я поняв. Сюди, вище. Запулюємо. Ні, надо вище, надо набагато вище цілитись. Отако. Стріляємо. Ні, все рівно ні. Отако. Ні, блін, надо правильно все зробити. Ладно. Стріляємо. Бем! Розбив.
І цю розбив! Хорош! Так, Сань, давай, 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 давай. Отако. Ні, надо було вище, да, надо було вище. Отако, плюс-мінус. Запалюємо! Бем! Я би ще по прапору хотів би попасти, якщо чесно. Давайте спробуємо через центр. Отако, отако. Стріляємо! Бем! ікс два! Nice! Оце хорош. Санчес. Так, давай сюди. Опа! Запулім? Ні, не попали. Блін. Ладно, нічого страшного, зараз давай, давай куди? Якось е, ось сюди, да? Давай пробуємо. Бемк. Блін, потрібно було набагато вище стріляти. Що ж я такий нубас? Ладно, давай в цю спробуємо. Але, скоріш за все, по прапору попаду. Давай по прапору спробую. Бемк. Да, я попав по прапору ікс два знову. Хорош. А, ікс два кінчається. Так, стріляємо. Не попав. Блін, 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 блін. Як правильно вцілити в цю двіжуху? Отако плюс-мінус, да? Давай пробуємо. Да, є! Оце хорош, Сань. Погнали тепер супер високо стріляй. Попадаєш? Ні, трішки не попав, трішки промахнувся. Обалдеть. Ладно, давай в оцю центральну. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, неправильно все зробив. Дуже складно, дуже складно, якщо чесно, стріляти. Давай спробуємо отако. Погнали! Вистріл! Постріл не попав! Ладно, ладно. Давай ще вище. Отако плюс-мінус, да? Трішечки ні. Обалдеть, як тут нею так незручно керувати. Просто, щоб ви розуміли, максимально незручно. Давай пробуємо, стріляємо. Де? Де? Ти що, на приколі? Я впав. <laughs> Так, братуха, давай стріляти. Так, тихо. Ось до. Тепер ще вище, ще вище. Отако плюс-мінус. За, за, завалюємо. Бенк! Плюс п'ять. Сюди на базу. Потім куди нам потрібно? Давай в той дальній попробуємо попасти. О, па-па-па-па-па-па-па. І ось до плюс-мінус туди. Let's go! Ні, не попали. Час кінчився, тридцять один я тільки настріляв. Ну, друже, якщо чесно, я думав, зможу більше, але тільки тридцять один. Cannon Collector. Ну, мені дали ачівку. А, я можу ще раз стріляти. Так, а ну, бенк, просто розвалили. Я вже плюс-мінус розумію, як то зробити. Щас попробую більше трішки набити. Бем, та я вообще вже валю. Давай! Бем! Відразу прям. Та мене тоді було тридцять один, я щас стільки наб'ю, що це шок. А ну... Бем, я ще жодного разу не промахнувся. Капець я даю. Ха-ха-ха. А ну, погнали, постріл. Ні, оце перший промах був. Так, let's go. Давай ще раз сюди спробуємо. Отако ось. Let's go. Да, плюс п'ять. Дві хвилини лишилось, дві хвилини лишилось. Так, Санечка, щас потрібно нормально стрельнути. Ось до по центральному, по центральному попасти якось потрібно. Вище. Давай, запулюємо гармату. Бенк, плюс вісім. Хорош, Сань. А ось давайте в оцю маленьку попробую попасти, мені цікаво. Блін, що я зробив? Да, попав! Ху-ху! І в оцю давай! Ні, в цю трішки не попав. Ой, але вже тридцять вісім, я вже ще краще набив. А ну, давай ось сюди вверх. А може по прапору попаду. Дивись, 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 дивись. Зараз, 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 зараз. Стріляємо! Ні, низько взяв, низько взяв. Ось, уверх, щас буде. Давай, прапор, лети. Бемк! Бем, по прапору ікс два є. І зараз треба виносити все. ікс два на двадцять секунд є в мене. Давай, погнали. А ну, пробуємо.
Блін, низько взяв трішки. Ой-ой-ой, трішки низько взяв. Отако треба, да? Погнав. Пум! Плюс чотири. Хорош. ікс два кінчився. Короче, щось я не дуже. <laughs> А ну, отако. Пішов. Не попав знову, але сорок два я вже все ж таки набив. Я вже набив більше, ніж минулого разу, тому, скоріш за все, все потужно. Погнали і сюди стріляємо. Попав! Плюс п'ять. І сюди стріляємо. І сюди попав, плюс три. І сюди стріляємо. десять секунд лишається. І сюди розбив. І сюди стріляємо. Бем! Давай, попади. Ні, не попав. Все, п'ятдесят два. п'ятдесят два очка, це вообще жорстко. Опа! І все, ми свалили з летючого голландця. І що в нас далі по квестам? Получається, ми виконали чотири. В Патріка квест дуже тяжкий, який я тоді не розібрався, що з ним робити, тому до Патріка ми не підемо. Але ми можемо піти до якоря. А в якорі, якщо я не помиляюся, живе містер Крабс. Містер Крабс же ж живе в якорі. І його донька Перл. Тому зараз ми туди пошуруємо. А ще є у Планктона квест. Хм, ладно, давайте туди, там ми все побачимо. Проте бігти нам не так мало <laughs> часу. А ще я замітив, що можна отако зажимати, поняли? А потім він настрілює, жесть. Так що, може, ще в Красті Крабс зможемо побити свій рекорд з крабсбургерами. Я, звісно, не впевнений, але цілком це можливо. Так, що тут, до речі, на стовпі показано, бо мені треба розібратися, куди точно йти, в якому напрямку. Що тут написано в нас? Угу. Keep Forest, Rock Bottom і Bikini Bottom. Ну, нам туди, значить. Let's go! О, дивіться, тут автошкола, місіс Паф. Обалдеть! Скоріш за все, у нас і тут квест буде. Ми будемо на тачці їздити під водою, прикиньте, на лодці. Ха-ха. Але для початку я хотів би до Перл зайти. Я сподіваюся, тут же ж Перл буде, да? Да, ось до вона, let's go до неї. А ну, що ти нам скажеш? Що в нас тут є? Який квест? Що тобі треба зробити? Я пам'ятаю серію, де її, короче, мушлі тако, получається, обклеїли. І це були, типа, як прищі. Так, давай, що з тобою поговоримо? О, привіт, Спанч Боб і ти. Я Саня, держу в курсі. Найкращий день. Мій батько хоче купити нові чоботи. І я хочу зробити чоботи якісь, напевно. Let's go! Опа, ми походу... Кент, а ти жорсткий чувак, що ти мені... Опа. А, це мені показує, що мені до них треба буде скоріш за вс- Мені скоріш за все треба... О, тут ці супергерої є! Так, мені треба принести піцу кентам. Так, а що це за штука? А, піца же ж охолоджується, треба їх швидесенько знайти. А, па-па-па-па-па-па. А де вони всі знаходяться? Де вони? Так, швидкості бахнемо. Що це таке? А, це просто квітка, окей. В яку нам сторону? Я просто не знаю. Давай ще швидкості. Ось до ще швидкості давай. Щоб я швидко бігав. Спанч Боб, лети за мною, нам треба віддати. А, ось до, ось до мітки, ось до мітки в небі. Да? Погнали. Отут, походу, треба віддати. Ось до ви! Let's go, принесем, несем піцу. Температура падає, вона охолоджується. Погнали швиденько, хочеш.
Let's go! Спанч Боб, ти даєш піцу? Давай піцу, Спанч Боб! Все, ладно, погнали. Так, ось до температура, температура, вона вже холодна, холодна, холодна піца. Бем, підняли. Опа, теплесенька. Куди нам далі? Так, окей. І ось до тут, походу, ось тут, походу, цей е- рятувальник. Опа, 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 в магазинчику. Ти тут, не тут? Друже, ось до він, ось до він, ось до він, несем піцу. Братуха. Тримай! Тільки піца охолоджується, охолоджується. Спанч Боб! Ти де? Спанч Боб! Ти де дівся? Надо температуру, температуру підняти, температуру підняти. Ти біжиш? Та одна піца лишилась. Підняли температуру, нормально. Щас підемо ще піднімемо. Я правда не знаю, куди мені далі бігти. Куди бігти далі? Надо принести піцу брату Сквідварда. Брат Сквідварда, а де він знаходиться? Десь в місті хоча б чи ні? Так, швидкості бахнемо. Де, де збільшення температури? А, ондо він, ондо він, походу, я знайшов. Я, я походу, зрозумів, де він. А ну? Да, ондо далеко аж. Ладно, погнали. Температура падає в піці. Так, треба швидкості бахнути. Швидкості. Обов'язково, я би сів в тачку, але прав поки нема. Я поки не той квест проходжу. Ось до, до речі, автошкола. Ну як, лодко, лодкошкола. <laughs> Так, погнали, ось до температуру треба підняти, бо зараз піца остине і він скаже, що фу, вона галіма. Так, бемк. Все, погнали, шуруємо. Так, швидкість упала, швидкість упала, швидкість упала. Так, ось до плюс швидкості. А де він стоїть? Я, якщо чесно, не до кінця розумію. Щас придеться шукати. А, ось до він, ось до він, я знайшов. Сквідвард, точніше, брат Сквідварда, тримай піцу, губка Боб, неси, давай, бро. Опа! Дякую тобі велике! Подивись на мої нові чоботи. А, так ми розносили піцу, щоб вона купила собі чоботи. Перл, так ти хотіла купити крапсу. Ммм, ладно, ладно. Ну тепер ти в чоботах. Я не знаю, навіщо вони тобі, якщо ти вмієш плавати і взагалі ти ходиш по піску, під водою <laughs> і живеш в великому якорі. <laughs> Ну, ладно, ладно, не буду вдаватись в подробиці, я собі погнав, краще права отримаю. А? Водійське посвідчення, так би мовити. Опа! Паф, місіс Паф. Я хочу отримати водійське посвідчення. Ом, о, це Спанч Боб і його друг. Окей, чудово. Походу в неї поламався човен, якщо я не помиляюся. Один, одна дорога. О, ми на гонки попали! Ці кенти на невидимому автомобілі, ще якийсь злодій. Обалдеть, обалдеть. І ми на... Це ми на цьому будемо? Так, місіс Паф, ти куди нас привела? Rock Bottom Race, трек. Так ми реально ще на гонках будемо. Давай, погнали, я сідаю в човен Красті Крабса. Я готовий шурувати. Ready, set, go! Let's go! Вона не їде, ні чорта! Вона не їде! Так, швидкість підбираємо. Повинна їхати. Давай, let's go! Просто летимо, пригаємо, падаємо. <gasps> Нічого не бачу. Ладно, отаконда робити, отаконда їхати. Let's go! Їдем, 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 їдем. А це що за штука? Йоу! Всі невидимі полетіли просто, просто пошурували. Так, let's go, валимо. Треба швидкості бахнути. Все, пригаємо. Їдемо далі. <gasps> Ця штука схавала, так що ж ти робиш, бургер? Погнали! Нас чуть не з'їли. Let's go! Губка Боб, дай.
Ой-ой-ой! Я хотів провірити кнопку. <laughs> Вилазимо! Погнали, полетіли. Просто їдемо, шуруємо. Коло номер два. Швидкості відразу бахаємо. Бемк. Бахаємо ще одну, шуруємо. Let's go. У нас три кола, але ми сильно-сильно позаду, якщо чесно. Тут знову цей черв'як. Погнали, дали газу. Коротше, походу, як я без водійських прав взагалі їду, я не знаю, але нібито якось шурую. Так, погнали ще нижче. В оцю штуку тільки не з'їж мене. Так, обігнали двох. Обігнали двох, даємо. Зарулюємо, просто шуруємо. Погнали, погнали, погнали. Тут ще злодій їде перший. Робимо поворот, поліцейський, майже. Даємо газу. Розворот ще один. Шуруємо. Я зараз топ два, да, походу? Щас буду топ один. Є, let's go, я обігнав. Закручуємося. Я проїхав! Я проїхав! Ні, а ти як проїхав по, по, повз нього? Розкажи краще, блін, мене пооб'їжджали всі. Я повинен був бути бистріший. Так, let's go, розвертаємося. Опа, погнали! Обігнали двох! Обігнали двох. Все, давай, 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 давай! Зараз буде фініш! Let's go, Сань! Не здумайте мене обігнати! Є, я перший! З губкою Бобом! Ха-ха-ха! Це було жорстко. І нам дали тачку. Чи це ні, чи це не нам? А ну, місіс Пап? Сюр. Опа. У, дивіться, ось до їхні тачки. Let's go! Губка Боб! У нас з'явилась крута тачка. Реально потужна. А цікаво, тут є невидима машина? Повинна бути. Ось до, бачите, тінь є. Да, тачка невидимка. Ха-ха, оце потужна штука. Що по квестам? Давайте подивимося. Так, получається, у нас лишився квест від Патріка і квест від Чамбакета. Ну, так як до Патріка ми вже були їздили, то можна поїхати до Чамбакета. А як нам до Чамбакета правильно проїхати? А, в принципі, ми їдемо туди, куди потрібно. Ми їдемо прямо, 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 у нас все чітко. Ми шуруємо туди, куди треба, потім на поворотик, потім зараз сюди. Да, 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 їдемо сюди, все чудово. Машина в'їжджає на блоки вверх, і це супер, просто супер. Ось до, до речі, наш будинок. Bikini Bottom Glow World. Нам, походу, туди. Да-да-да-да-да. Он до Чамбакет, let's go! Сквідвард. Патрик, Патрик Зірко. Але Патрік, блін, у нього є квест, але він у нього дуже-дуже тупий. Я не знаю, як його проходити. Або то я тупий просто. <laughs> Ладно, погнали сюди, до жінки цього. Як я, я забувся. До жінки Планктона. Пемк, сюр, let's go. Коротше, вона каже, що Планктон попав в пастку в якійсь лабораторії. І мені здається, що треба якось попробувати його витягнути. Де саме ти в ту пастку попав, я, якщо чесно, не знаю. І де взагалі лабораторія, я теж не розумію. Але вона каже, можливо, ти можеш пролізти через якусь дирку, бо в неї процесор, походу, зараз зламається. Опа, сюди мені треба. Let's go! Обалдеть, у нього лабораторія, я вам скажу. Так, почекай. А це що тут таке? Ага, я поняв. Окей, проходимо просто паркурчик ізічний. І пробуємо врятувати Планктона. Так, стривай. А навіщо я туди виліз? Мені сюди не потрібно було.
Обалдеть, а як тепер вилізти правильно? Так, ще, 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 щас. Отако, ні, все рівно, все рівно так не можна. Окей, потрібно заново. Потрібно заново, тому що я не знав, куди правильно пригати. Так, сюди, сюди, let's go. Тут просто пастки спеціальні зроблені, що супер-супер складно проходити. Тому що ти не знаєш, куди потрібно проходити. Так, вроді виходимо, вроді вилазимо, let's go. По цим штукам. Пошу... <gasps> О, блін! Обалдеть! А було би класно оцього люка убрати, да? А я, походу, там на важіль не нажав, і тепер треба заново. <laughs> Так, let's go сюди. Ось де якийсь важіль. О, да, тепер я зрозумів. Тепер це чекпоінти, типу. Ось до важіль мені треба. І ось тут важіль мені треба. Так, якщо тут я дві пропригнув, потім сюди, потім нехай сюди, сюди і все. Кайф, ми пройшли. Let's go далі в лабораторію. Опа. О, будь ласка, допоможіть, планктон! Так ти в, ти в клітці! Обалдеть. А тепер і я в клітці! Планктон! Ти що натворив? Так, потрібно, походу, знайти неправильний важіль чи що? Ну я вже всі потикав важілі. Так, стривай, а що треба зробити? Ну? А, ще тут! Боже. Так. О, все, ми вибрались! Планктон, вилазь! Чи це голограма планктона? А де? А, куди мені? Куди мені піти? Я звідси прийшов? Ні, я не звідси прийшов. О, опа, а що тут потрібно зробити? Ось де якась штука. О, світло вимкнув. О, тут увімкнулось. Тепер якщо тут вимкнув, тут увімкнулось. Тепер якщо тут, то тут увімкнулось. Якщо сюди, то тут увімкнулось. А якщо сюди, то відкрились ворота. Nice. Easy. Розібрались. Чисто на харизмі. Лабіринт. М, дякую. Добре, що за нами чувак із-за кулісся не біжить, да, із бекрумса. Оце супер. Так, йой-йой-йой-йой, а куди мені потрібно бігти? Тут тупік, тут тупік. Санечка, і тут тупік. Почекай, значить мені не в цю сторону геть, значить мені сюди. Let's go. Тут ще кілька рівнів є цього. Обалдеть, диви, там знизу теж лабіринти. Їх там купа. Опа, nice. Пройшли нижче. Let's go далі. Let's go. Я сподіваюся, що все повинно зараз бути хорошо. Так, я бачу там, там бачу драбину, значить мені потрібно що? Значить мені потрібно сюди. А потім направо. Направо. Ні. В смислі? Сюди, сюди. <gasps> Ось до. Nice. Куди мені ще потрібно? Давай знайдемо щось. Тихо, почекай. <gasps> Ось до драбина, да, все. Почекай. Куди я виліз? Це самий перший рівень, ні? Ні, почекай, ось до ще підйом. <gasps> Ми, походу, спочатку спустились нижче, щоб піднятися вище. І, коротше, Губка Боб, ми в халепі. О, ми не в халепі, ми вилізли. Nice. Так, а що це таке? Це бомби якісь? О! Надо скрізь понажимати. Губка Боб, давай. Let's go. Я готовий, я готовий все робити. І отут ще треба якось нажати. А як там нажати? Так, почекай, походу зараз я розберусь. Сюди, сюди, let's go. Нажали. Е, м, може відкрийся? Може, ну я всі понажимав. Стривай. Чи хіба я якусь не нажав був? Може на початку самому щось я не... А, блін, точно, я на самому початку одну нажав, а іншу ні. Вроді як. Давай подивимося. Вилазим, вилазим ще вище. Ні, я всі нажав. Чи може ще вище є? А ну, стривай. Ну не може бути, я все понажимав. А звідси я прийшов.
Ось до ще спуск. І тут я все понажимав. Як я тут? Я що застряг? Ну я все понажимав. Що за прикол? <gasps> Не все я понажимав. О, тепер все. Easy, відкрив. Ну ладно, це було не easy, це було так, з подвохом не. У-у-у-у. Так, походу, треба їх натиснути супер швидко. Да, да, просто треба було супер швидко, щоб воно все загорілось. Let's go далі. Ох, йо. Угу. А що нам треба перенести? Походу, ось цю штуку, да? Да. Потім ось тут. Потім отако. Потім отако. Бемк. Потім отако. Отако. І отако. Nice! Goodbye! Так ми його. Ми його визволили чи ні? Підіть в ліфт. Все, ми вийшли з його в'язниці, боже, це капець. Так він спеціально нас посадив в в'язницю, це гамнюк цей планктон. Я більше йому ніколи не буду допомагати. Але, народ, в цілому ми пройшли всі квести, майже, якщо не враховуючи Патріка, бо він якийсь забагований, мені здається, то ми пройшли всі абсолютно квести на цій мапі. І що ж хочеться сказати, мапа була дійсно класна, і якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте свої вподобайдени і підписуйтесь на канал. Це супер, супер важливо. До речі, в телеграм-каналі уже конкурсу нема, але приколи всякі закидуються саме туди. Тому всіх там чекаю. І всім пока!